Привіт! Хімічні чарівники! Сьогодні ми з вами проведемо захоплюючий експеримент під назвою «Золотий дощ». Приготуйтеся до яскравих кольорів, веселих реакцій
і, звичайно ж, трохи сміху.
Що нам потрібно? Йодид калію. Це наш головний герой. Він любить робити сюрпризи.
Нітрат свинцю. Він дуже серйозний, але не дайте себе обдурити, він має прихований талант.
Оцтова кислота. Так, та сама кислота, яка робить ваші салати смачнішими. Але сьогодні вона у ролі чарівниці.
Окріп, гаряча вода. Вона завжди готова допомогти у нашому шоу.
Приготуємо розчини. Візьміть 12 грам йодиду калію та розчиніть його 250 мл гарячої дистильованої води. Це буде ваш золотий еліксир. Тепер візьміть 20 грам нітрату свинцю і спочатку розчиніть його 50 мл оцтової кислоти. Перемішуйте до повного розчинення. Після цього додайте ще 200 мл гарячої дистильованої води, щоб отримати більш розбавлений розчин. Це дозволить краще контролювати реакцію. Увага! Не забудьте одягнути захисні окуляри. Безпека – це наше все.
Тепер додайте розчин йодиду калію в пробірку з нітратом свинцю і перемішайте. Не поспішайте, дайте їм небагато часу для танцю. І ось він, яскраво жовтий осад йодиду свинцю. Він виглядає так, наче хтось вилив відро золота. Вітаю! Ви щойно створили золотий дощ. Щоб ще яскравіше побачити наш золотий дощ, вимкніть світло і підсвітіть експеримент фонариком. Це додасть магії нашому шоу і підкреслить красу жовтого осаду.
Отже, друзі, ми побачили, що дві серйозні речовини перетворилися на яскравий осад, який ми назвали золотим дощем.
Хімія – це не лише наука, а справжнє мистецтво. Сподіваюсь, вам сподобалося наше маленьке шоу.
Не забудьте прибрати за собою та похвалити себе за чудову роботу.
Важливі поради. Працюйте в безпечному середовищі та використовуйте захисні окуляри.
Переконайтеся, що всі хімікати утилізовані правильно після проведення експерименту.
Тепер ви справжні хімічні чарівники. Успіхів вам у майбутніх експериментах!